Різні речі, Італія, 20 кг за ціною 2 євро за 1 кілограм. Перше, що нам попадається, ось такі окулярки. Дивимося далі. Далі у нас буде ось такий роутер Wi-Fi. Не знаю, чесно, чи він працює, мав би працювати, по ідеї. І тут є ще до нього провідочок. І ще одна ця антенка. Далі у нас тут є ще якась плата, не знаю. Далі ще якісь ось такі штучки. Ось так, напевно, мало бути. Щось таке. Далі у нас буде ще якісь всякі перехіднички, не знаю, чесно, для чого. Якась цепочка. Далі нам попадається ось така сковорідка велика. Дивимося далі. Далі у нас буде чоловіча машинка. Машинка чи це тример, не знаю. Вона, до речі, йде з ось такою розеткою, не американською. Так, наступна у нас буде ось така парасолька. Дивимося далі. Далі у нас тут буде якась штучка, не знаю, що це, чесно. Ось так вона виглядає, там є ще щось. Ось так. Не знаю, запакую вам назад. Так, далі у нас буде ось такий контейнер для зберігання на багато відділів. Далі буде ось така дощечка для прасування. Вона повністю в гарному стані, новенька. Далі у нас тут ідуть вішачки. Так, ой, один упав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штучок. Ще ось такий впав. Так, далі дивимося. Далі у нас тут якась дуже велика тканина, але я не знаю, чесно, що це. Ось така тканина. Ну, це 100% щось має бути, можливо, це гамак. Можливо, бо ось тут є ще ось така штучка в наборі, або це має бути качелька. Далі у нас буде коробочка, тут якісь є насадочки, не знаю, чесно, для чого. Далі у нас буде ось така корзинка новорічна для зберігання. Ще два вішачка, і я бачу, там є ще. Далі у нас тут попадається ноутбук. Ноутбук. Не знаю, чи він робочий, включати, звичайно, не буду. А тут є чуть-чуть поломка. Не знаю. Треба розбирати. Шолом.
Далі стаканчик, пляшечка. Так, далі ще один, це, напевно, термос або пляшечка просто. Дивимося далі. Далі в нас буде якась тут така штучка, не знаю, якийсь корсет, щось типу такого. Далі у нас буде тут цілий набір від Чіко. Чесно, не знаю, що це, можливо, це дитяча качелька, але він дуже важкий. Дивіться. Дуже багато. Дивіться, ось що з цього боку. Це, напевно, дитяча качелька. Ноутбук, дитяча качелька, це прям крутий лот. І ось скільки, дивіться, скільки ще тут дуже багато всяких різних дрібних речей. Також ще є вішалки. Зараз глянемо. Дивіться, ось такі всякі статуеточки, парасолька, навушнички. Ось така щіточка. І я вам зараз ще покажу, скільки тут різного всього ще є. Ось. Просто багато різних ще речей. Якщо вам сподобався цей лотик, пишете нашому менеджеру та робите замовлення.